Оновивши дані, ви дійсно можете отримати направлення на ВЛК. Чому це так? Тому що те ж саме ВЛК ви не проходили останні 5 років. А ви знаєте, що раз на 5 років громадяни проходять ВЛК. Якщо ви проходили ВЛК, ми знаємо коли, давно, ще в школі, відповідно, ви можете бути направленими на ВЛК. Чи можуть всіх громадян, які оновлять свої дані, відправити на ВЛК? Відповідь – ні, адже ВЛК мають пропускну здатність, і поки що ми не бачимо дозволу держави на те, щоб проходити ВЛК, ну, наприклад, в приватних клініках, в приватних компаніях. Це здійснюється лише відповідними комісіями, затвердженими, сформованими, тому все це буде навантаження на ВЛК. І от поставте перед собою питання, умовно, в деякому районі Києва військовозобов'язаних 200 тисяч, вони оновили свої дані, із них 150 тисяч не проходили ВЛК останні 5 років.